Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що 24 серпня цього року, на День Незалежності України, президент Зеленський гучно повідомив про те, що українські військові вперше завдали удару по окупантах за допомогою ракети дрону «Паляниця». Президент додав, що ракета-дрон «Паляниця» вона значно потужніша за наші далекобійні дрони. І вже на наступний день, 25 серпня, у президента показали ракету дрон «Паляниця». Опублікували таке коротеньке відео. Через 2 дні, а саме 27 серпня, пролунала ще одна гучна заява від нашого президента Зеленського, який гучно повідомив, що Україна успішно випробувала свою першу балістичну ракету. Таким чином, станом на кінець серпня цього року Україна офіційно оголосила про те, що вона вже розробила і крилаті, і балістичні ракети. Звісно, у багатьох українців виникає такі логічні запитання, коли вже буде повноцінне серійне виробництво, коли вже Україна почне бити у відповідь по російських окупантах, бити по військових цілях як на тимчасово окупованих територіях, так і на території країни-агресора безпосередньо. Адже окупанти, на жаль, майже щоденно б'ють ракетами по наших мирних містах. Також ще стоїть питання відплати за удари по нашій енергетиці. Так от, щодо гучних заяв про певні якісь терміни від представників нашої влади, коли ж Україна запустить повноцінне серійне виробництво, не було. Була лише гучна заява від Федорова, який сказав про те, що вартість ракети дрону «Паляниця» десь близько мільйона доларів, що Україна працює над тим, щоб знизити собі вартість, тому що це дорого, щоб масово випускати такі ракети. Також ми чули заяви від нашого президента, від міністра оборони, від інших топових високопосадовців з такими закликами до західних країн-партнерів, щоб Україні допомогли як технологіями, так і, що найголовніше, інвестиціями, щоб Україна розвернула повноцінне, потужне серійне виробництво, щоб наші ракети були масовими, дешевими і ефективними. Є заява від 22 вересня від Умєрова, який повідомив, що партнери погодилися фінансувати ракетну програму. Вони надали нам усну згоду про те, що будуть це фінансувати. Найближчим часом ми отримаємо вже фінальні письмові відповіді від наших партнерів. А в цьому місяці, вірніше в минулому, 24 жовтня, була гучна заява від Остіна, від глави Пентагону, міністра оборони США, який повідомив, що США інвестуватимуть у виробництво далекобійної зброї в Україні. Напевно, мова йде про ті 800 мільйонів доларів, про які домовився Зеленський з Байденом. Як мінімум, ми знаємо одну країну, яка виділяє кошти саме на нашу ракетну програму. Щодо США, то мова йде про далекобійні дрони.
Крім того, звісно, Україна також виділяє певні кошти, Україна підсилює фінансування нашої ракетної програми. Зокрема, була новина від 6 серпня про те, що уряд спрямував додаткове фінансування на ракетну програму. Про це офіційно повідомив Зеленський після ставки. Але ресурсів у нас, як ви розумієте, не так багато, а коштів на нашу ракетну програму потрібно чимало. Фактично потрібно будувати нові заводи, потрібно будувати потужне серійне виробництво, це все кошти і час. Звісно, питання часу зараз є ключовим. І нещодавно, останні 2-3 дні, з'явилося кілька заяв від наших експертів, від наших посадовців про стан та перспективи нашої ракетної програми. Звісно, заяви були такі, вони не зовсім прямі, з такими певними натяками, але тим не менш певні орієнтири є. Україна вже наступного року може мати крилаті та балістичні ракети власного виробництва. Це сьогоднішня заява директору спецтехноекспорту. Він заявив наступне. Скажу, що в цьому напрямку рухається і держава, і нарешті приватний сектор. І це було розумне рішення зняти монополію на ракетну галузь. Тому я думаю, що свої ракети, вже такі, скажімо, крилаті і балістичні, ми матимемо до середини 2025 року. Я бачив випробування, поки що тільки льотні, але результати є. Також є ще заява, яка була зроблена 2 дні тому від Бадрака, нашого відомого військового експерта, який також заявив про те, що у 2025 році українські балістичні ракети ударять по російській військовій інфраструктурі. Дослівно. Я впевнений, що у 2025 році українські балістичні ракети будуть використовуватись для ударів по російській військовій інфраструктурі. Звісно, українську балістичну ракету потрібно підсилювати іноземними американськими технологіями. Нам потрібні рішення, які вже є, наприклад, які були в ракетах ATACMS. Зважаючи на те, що ці технології не нові, американці готові нам їх надати. Цікавий такий поворот, така заява від Бадрака, яка вказує на те, що наші ракети ще потрібно трохи допилювати, щоб окупантам їх було дуже складно збивати. Адже, як ми знаємо, ракети ATACMS вони збивати не в змозі, і американськими ракетами ATACMS Україна знищувала російські системи ППО, так звані аналоговнєти і С-300, і С-400. Якщо американці дійсно нам допомагають своїми технологіями, це буде просто суперовий результат. Адже у нас немає великої кількості ресурсів, щоб ми могли виготовляти дуже багато ракет, зважаючи на те, що частину цих ракет окупанти могли теоретично збивати. Нам потрібно робити все для того, щоб у нас була технічна перевага, і майже кожна ракета влучала точно в ціль.
Цікаво, що російські пропагандисти, вони ще починаючи з весни 23-го року, вони без перестанку розповідають про те, що начебто Україна періодично б'є своїми крилатими ракетами. Наприклад, сьогодні на першому російському телеканалі з'явилось повідомлення, що буцімто будівлі отримали пошкодження через падіння уламків ракети ЗСУ під Орлом. Крім того, регулярно з'являються повідомлення, наприклад, щодо Курської області. 2 дні тому така новина на Вєсті.ру про те, що начебто в Курській області силами ППО була збита українська ракета. Виникає питання, а що ж це за українська ракета, якщо ми ще не налагодили масштабний серійний випуск наших крилатих ракет дронів «Паляниця»? Відповідь тут очевидна, мова йде про наші крилаті ракети «Нептун». Окупанти про них писали активно ще починаючи з весни 2023 року. Вони називають наші ракети «Нептун» крилаті «Нептун МД», тобто ці ракети вже заточені під удари по наземних цілях. І вони, звісно, повідомляють про те, що буцімто вони все збивають, начебто це якісь уламки, ще щось. Але ми знаємо про успішні наші удари, які наносили наші військово-морські сили. Це, зокрема, удари і по російських системах ППО в тимчасово окупованому Криму. Наприклад, мова йде про С-400, про що офіційно повідомляв Генштаб. Це удари, наприклад, і по військових об'єктах в портах, в тому числі і на території країни-агресора. І цілком можливо, це удари і по російських таких сховищах ракетних, по російських військових великих складах. Не було, звісно, заяв про те, що саме Нептунами Україна вразила ці сховища, але зважаючи на те, що ці сховища, вони реально захищені, там залізобетонні конструкції, то, напевно, мова йде про наші ракети «Нептун МД», як пишуть російські пропагандисти. Але з нашими крилатими ракетами «Нептун» не все так просто і не все так однозначно, на жаль, не все так райдужно, адже у нас є проблеми з масштабним виробництвом, з дешевим виробництвом, а також з довгим часом виробництва цих ракет. Офіційних цифр ніхто не озвучує, офіційних даних, але я нагадаю заяву таку, хоч і не пряму, від очільника ГУР Буданова, який сказав про те, що про якесь серйозне серійне виробництво ракет «Нептун» і говорити зараз немає ніякого сенсу. Тому Україна в своїй ракетній програмі, вона розробила новий тип ракети, ракету-дрон «Паляниця». І основна задача була така, щоб це виробництво було дешевим, масштабним і щоб співвідношення ефективність, якість, ціна було максимальним.
За словами того ж військового експерта Бадрака, повний цикл виробництва ракети дрону «Паляниця» буде десь місяць-півтора. Тобто відносно швидко, це буде дешево, однозначно це не мільйон доларів за ракету. Сподіваємось, десь 300-400 тисяч доларів, це було б оптимально. Адже якщо подивитися, наприклад, на ті замовлення, які робить зараз Великобританія, британський уряд у своїй промисловості чи до своєї промисловості, то ціна чітко вказана на крилаті ракети, дрони, аналогічні нашим паляницям, десь до 400 тисяч доларів. Сподіваюся, що ми вийдемо на цю цифру. Іноземні наші партнери нам допомагають, насамперед США. Також очікуємо, можливо, і офіційно не будуть оголошувати, але про пакети допомоги від інших партнерів, щоб Україна якнайшвидше отримала повноцінне серійне виробництво як крилатих, так і балістичних ракет. І щоб уже в наступному році, максимум в середині року, щоб Україна вже била у відповідь. Як по цілях на тимчасово окупованих територіях, так і по цілях на території країни-агресора. І це буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.